Коли я кажу про небажання бізнесу інвестувати в модернізацію, то насправді це не лише проблема однієї України. Така ситуація спостерігається в різних країнах світу, і все це пояснюється специфікою самих інвестицій. Так чому люди не люблять інвестувати в майбутнє? В першу чергу через невизначений характер самого майбутнього. Тобто ніхто не знає, що буде завтра. І щоразу, коли компанія приймає рішення щодо інвестицій чи в нове виробництво, чи в модернізацію існуючого, чи навіть в розробку нового продукту, то це завжди інвестиції в невизначеність. Причому важливим нюансом тут є те, що інвестувати гроші ви маєте зараз, але результати цих інвестицій ви побачите в далекому майбутньому. І чим складнішим є проект, тим довше ви будете чекати цих результатів, і тим більш ризикованою буде сама інвестиція. Ну, наприклад, коли компанія приймає рішення щодо будівництва нового заводу, то з моменту прийняття рішення і до моменту запуску цього заводу в роботу може пройти декілька років. Адже спочатку треба знайти землю, найняти будівельників, причому ж інколи треба будувати не лише приміщення для заводу, а й також супутню інфраструктуру, там газ, водопостачання, електрику, автомобільну дорогу і навіть залізничну колію. Про ці всі речі треба домовлятись окремо і отримувати на це все дозволи. Потім треба додатково закупити, привезти і встановити обладнання. І це лише труднощі, пов'язані з самим будівництвом заводу. А далі, після того, як завод запущений в роботу і коли компанія починає щось виробляти, то в неї також є супутні витрати. Компанії треба платити зарплати, закупити сировину, оплачувати рахунки електроенергії і газу. І тому перед тим, як думати про окупність самого проекту, то для початку компанії треба подолати точку беззбитковості виробництва. Це мінімальний об'єм виробництва, який дозволяє вийти на рівень доходу, що перекриє ваші поточні витрати. Поясню на дуже простому прикладі. Для того, щоб відкрити кав'ярню, то вам треба як мінімум професійна кавомашина та приміщення. Потім, після того, як ви інвестували власні кошти в приміщення та обладнання та відкрили кав'ярню, то у вас з'явиться купа супутніх витрат. Вам треба сировина для кави, кавові зерна, молоко, цукор, можливо, ще якісь інгредієнти. Також треба одноразові паперові стаканчики та, можливо, скляний посуд. Ну і звичайно, що вам треба працівники, яким потрібно платити певний рівень зарплати. І ось для того, щоб покривати всі ці супутні витрати, то вам треба вийти на певний рівень продажів. Бо якщо ви будете продавати 10 чашок в день, то не зможете платити зарплату працівникам. І для того, щоб покривати всі ці витрати, то треба 100-200 чашок. Звичайно, все це дуже умовно та приблизно, бо для більш коректних цифр треба все рахувати. Тут я лише намагаюсь показати логіку, що спочатку треба вийти на точку беззбитковості і лише тоді починати думати про окупність інвестицій. Тому якщо повернутися до прикладу з заводом, то будь-яке підприємство не зразу починає працювати на повну потужність, а робить це поступово, аж поки не вийде на бажаний рівень завантаженості підприємства, і який дозволить спочатку подолати точку беззбитковості виробництва і лише потім вийти на прогнозовані терміни окупності інвестицій.
А далі вже наступає період окупності проекту. Звичайно, в цей період проект вже генерує якийсь прибуток, але ж не треба забувати про раніше вкладені кошти. Тобто, якщо підприємець інвестував 10 мільйонів доларів, а завод щорічно генерує 1 мільйон прибутку, то окупність проекту складе 10 років. І це дуже важливий момент, який дозволяє розуміти, коли ви повернете назад витрачені кошти. Звичайно, що не всі підприємці цікавляться такими речами, як період окупності, бо вважають, що вони інвестували вільні кошти в створення джерела доходу, яке буде їх забезпечувати в подальшому майбутньому. От тільки така легковажність при несприятливому сценарії розвитку подій може обернутися дуже серйозними збитками. Ну, наприклад, власник заводу, інвестувавши 10 мільйонів доларів в цей бізнес, може згодом захотіти продати його, але бажаючи купити за цю суму нікого не буде. Натомість за цей завод пропонуватимуть 2-3 мільйони доларів. І все тому, що рівень прибутку суттєво впав, а нові інвестори для забезпечення очікуваного терміну окупності не готові дати більше. Тому існуючий власник опиняється на розтяжці: або далі тримати актив, який приносить менший дохід, і надіятись, що колись він поверне вкладені кошти, або ж продати цей актив за меншу суму і зафіксувати збитки. Тому період окупності – це дуже важливий момент, на підставі якого досвідчені інвестори та підприємці приймають рішення щодо інвестицій в ті чи інші напрямки. І саме тому, враховуючи таку велику кількість нюансів при довгострокових інвестиціях, бізнес, як правило, віддає перевагу короткостроковим інтересам. Краще отримати прибуток тут і зараз, замість того, щоб інвестувати в майбутнє. Тут я дуже прошу правильно мене зрозуміти. Описуючи саму логіку прийняття рішень, я не намагаюсь нікого виправдати, а лише пояснюю існування самої проблеми, яку потрібно вирішувати.